Знову привіт! І так, у нас активна фаза закладки розсади зараз триває. Перші партії вже заклав. Перші партії клері закладена. Цій розсаді вже тиждень. Так, по розсаднику. В принципі, тут у мене є тумани. На другій половині ще не став, на зиму я їх знімаю. Не бачу великого смисла ставити. Ну, вирощую способом накривання плівкою. Тобто заклали розсаду, там поки воно виставляється ряди з оприскувача, прискаю по листю, а потім накриваю плівкою, роблю термос, і воно тиждень стоїть під плівкою і собі потихеньку корінь пускає. І маємо ось такі результати. Можемо подивитися. Ні, тут не буде ще. Десь я бачу, ось, наприклад, тут вже буде корінчик. Це за тиждень. Вже пускає корінчик. Ось така гарна розсада. Кому потрібно, чекатиме на вас. Так, що саме цікавіше, всі чекали, писали, коли там, що, які сорти, чи буде на продажу. Так, дивіться. Перший сорт це Клері, другий Квікі, далі Полка. Це вже йдуть, рахуються як середні, але щось полка в мене раніше за Клері, навіть перші ягоди. Клері, Квікі, Полка. Далі буде Купчиха. Далі буде Азія. І поки один ремонтантний, це Королева Ліза. Королева Єлизавета 2. Якщо так хто чув, дуже мені сподобалась. Ягода сочна, солодка, з яблучним ароматом. Чи після смаком, якось так. І саме головне, ягода велика. Так. Так, що по цінах? Дивіться, тут від сортів теж залежить. На опт буде тільки Клері і Квікі, тому що її саме більше у мене. Це те, що там на опт, там більше 100, там може кому тисячі. Можете писати зараз. Так, Клері і Квікі. Я називаю ціни до 100 штук. Від 100 штук уже ціни будуть трошки меншими. Там міні-опт і великий опт, там уже будемо спілкуватися, кому скільки і яка ціна. До 100 штук ціна Клері, Квікі по 10 гривень за саджанець.
Купчиха Азія і Полка по 12 гривень за саджанець. Королева Ліза 15 гривень за саджанець. Від 100 штук буде вже трошки дешевше. Кому великий опт, говорю зразу, кому від 500 штук, якщо вам потрібно від 500 штук, вибачайте, я попрошу вас невеличку предоплату 100-200 гривень, щоб розуміти, що ви її точно будете брати, тому що земля, касети не дешеві і, самі розумієте, закладати, я для себе і так закладаю зі своїм розрахунком, а потім зробити багато. Як в мене була ситуація, мене людина заказала 10 тисяч штук, а забрала тільки 3,5 тисячі. І лишню навозився я з нею. Половину викинув, половину продав. Приблизні строки готовності розсади будуть кінець липня, ой, да, кінець липня, початок серпня. Десь такі райони розраховуйте. Кому що потрібно, пишіть предзамовлення, щоб вам вистачило, тому що кількість обмежена. Якщо там Клері Квікія, в принципі, достатньо, то Азія, Полка, Купчиха кількість обмежена. Номер залишаю для замовлення, номер вайберу в описі. Пишіть, будемо спілкуватися, рішати. По розсаді, що я ж то есть не буду відправляти так сразу там росте і сразу касету. Ми потім цю розсаду, яка вже там де 20 днів пройшло, ми її всю кожну касету передивляємося, де прийнялось, де є корінь, і відставляємо тільки з гарним корінням. Тобто перебираємо кожну рослинку, піднімаємо, є корінь, є листочки, є. Переставляємо, збираємо повну касету гарного посадкового матеріалу. Те, що не пустило корінь, ми таке не відправляємо. Стараюсь працювати на якість. Ось і тому і ціни такі не маленькі. Труд теж не маленький. Але обіцяю, результат у вас буде супер. Начебто все сказав. Кому що не ясно, пишіть в коментарях. Для замовлення номер в описі. До наступних відео.